Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижок та фарбування волосся на січень 2025 року. І зараз я розповім, коли найкраще за все робити стрижку, фарбування, тонування волосся у січні за місячним календарем, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було здорове та виглядало дуже гарно. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 січня до 12:50 зростаючий місяць у Козерозі. І це вдалий час для стрижок та фарбування. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. Далі, 1 січня з 12:50, 2 та 3 січня зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок і укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 4 та 5 січня зростаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. Рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. 6 та 7 січня зростаючий місяць у Овні. І це теж невдалі дні. Стрижку і фарбування краще відкласти. Вдало пройдуть загальнозміцнювальні процедури для волосся. 8 та 9 січня зростаючий місяць у Тільці. А це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії. Його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування. 10 та 11 січня зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, і воно стане неслухняним. Ці дні підходять для завивки волосся. 12 та 13 січня зростаючий місяць у Раці. Це теж несприятливі дні. Волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним та повітряним. Рекомендовані лише оздоровчі та живильні процедури для волосся. 14 січня. Повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним.
15 та 16 січня спадаючий місяць у Леві, а це гарні дні, чудові для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. Нагадаю, що на спадаючому місяці стрижка сповільнює ріст волосся та зміцнює його корені. 17 та 18 січня спадаючий місяць у Діві, і це теж гарні дні. Чудово пройдуть фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 19, 20 та 21 січня до 18:20 спадаючий місяць у Терезах. А це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним, неслухняним, погано піддається укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. 21 січня з 18:20, 22 та 23 січня спадаючий місяць у Скорпіоні. Це невдалі дні і вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка підходить лише для слабкого і тонкого волосся, яке вона робить жорстким і густішим. Ці дні підходять для живлення волосся та оздоровчих процедур. 24, 25 та 26 січня до 15:40. Спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у ці дні краще не стригтися. Волосся після стрижки буде дуже швидко відростати і стане неслухняним, повітряним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. 26 січня з 15:40, 27 та 28 січня, спадаючий у Козерозі. А це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно менше січеться, стає густішим, міцнішим, скорочується випадіння. Фарбування і тонування волосся теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 29 січня – молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 30 січня – зростаючий місяць у Водолії. Це гарний день для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним фарбуванням або тонуванням волосся.
31 січня зростаючий місяць у рибах, а це несприятливий день. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. Рекомендовані лише оздоровчі процедури для волосся. Тож, підведемо підсумок. Найкращими днями для стрижок та фарбування волосся у січні стануть такі дати: 1, 2, 3, 8, 9, 15, 16, 17, 18, 26 з 15:40, 27, 28 та 30 січня. Тож, бажаю всім вдалих зачісок у січні.